Руки в сторони. Долонь одна вниз. Розвертається і довертаємо її догори. І піднімаємо. Стопи опираються в підлогу, п'ятки штовхають підлогу в сторону, таз розкриваємо. Протилежно. І ми лопатки починаємо розкривати, і одна лопатка рухається далі від другої лопатки. Розкрились. І зараз дуже важливо робити це сухожильно. Можна через розслаблення, а можна начебто нас розтягує якісь резинки, і ми ці резинки тягнемо на себе. А є момент, коли ми так трошки в сторони розтягуємось. Це внутрішнє наповнення різне. І зараз на себе. Потім розкрилось і витягнулось. На себе. Розкрилось, витягнулось. Витягнулось, збільшили простір в лопатках. Видих, вдих. Живіт, нижня частина ребер, грудина, ключиця. Вдихаємо знизу до гори. Вдих. Видих, вижали повітря із себе. Починаємо вдихати, лобкова кістка, поперек, нижня частина ребер, грудина, ключиця. Вух, вдохнули. Видих. Вниз вдихаємо об'ємно, потім зверху об'ємно, попереду, ззаду. Видих, вижали з себе. Таз провертаємо на себе. Вдих. Начебто бревно летить в нас, ми такі фух, піднирнули під нього. Вдих. Супер.